Це ж треба як темно зранку. Везу Скарлетт до школи. Так ще темно не було, але у нас будуть переводити час цих вихідних десь на тиждень після України. У нас зазвичай після Хеллоуіна. Вихідні після Хеллоуіна переводять час. Так що буде світліше. Ну, зранку. Темніше ввечері. Доброго ранку. Знімаю, ще трошки листя залишилося, бо скоро взагалі не буде. Yeah! Pumpkin patch is closed now. Джашик про, е, просить мене, щоб я його взяла до гарбузової поляни знову. А гарбузова поляна вже все. Нема вже гарбузової поляни. Хеллоуін закінчився, вже починається інший сезон. Деякі вже е, ставлять ялинки. Деякі вже поставили до Хеллоуіна. Є такі. Є такі люди. Для мене ялинка тільки після Дня подяки. Так чекали на яскраве листя, а воно вже, вже потроху опадає. Засняти це дерево, бо воно вже теж опадає. Моє найулюблене дерево, бо там три кольори. Бачите, там і зелене, і жовте, і оранжеве. Хоча дуже тяжко побачити через мою камеру. І я кажу, ну, деякі дерев'я ще зелені, але чекала на те дерево, а воно вже опадає. Якось все так швиденько розвелося.
Joshik, look at me, baby. Oh, you look handsome. На сьогодні е, фоточки роблять в школі. У нього навіть галстучок був, але він, я не хочу, він взагалі не хоче цього всього. Кажу: Джашик, як прийдеш додому, мама тебе е, одяг зміни. Кажу, е, про галстучок я сказала, давай знімемо зараз, я потім попрошу, щоб е, вихователька одягла для фоточки, а потім може зняти. Волоси йому зачесала, він пішов <laughs> і зробив по-своєму. Ну, буде цікаво, але в нас нема портретиків. Блін, у моїх е, старших дітей куча портретів, які я сама робила для них.
Бідний Джашик, мама взагалі щось, щось ле, ледернічає з ним.
Так, з'явлюся на камеру. Я зараз їду а, поміняти масло в машині. Мені вже це показувало пару тижнів. А я все так, от, от завтра, от, от завтра точно, точно завтра. А потім то замовлення, то ще щось. Потім думаю, ну блін, <laughs> треба міняти. Так що їду, поки е, діти в школі, якраз добрий час. Я просто не люблю їхати, а потім сиди там і чекай, поки це зміниться, робити нема чого. Ну, буду сидіти, монтувати вам серію на наступну, так що я вже за два дні там написала, думаю, достатньо. Сьогодні у нас теплий, але хмарний день. Завтра повинно бути дощі. Коли ми уїжджаємо, повинно початися дощі. І я так розумію, що ті дощі прийдуть. У нас вони почнуться в п'ятницю, до Міссурі вони <laughs> прийдуть в суботу. Якраз тоді, коли ми а, плануємо йти на в парк атракціонів. Ну, блін. Сподіваюся, що не дуже сильний буде. Не знаю. Ну, будемо дивитися. Анжеліка, дівчата, молимося! Дівчата, всі молимося! <laughs> Я кажу, добре. Так що так, до речі, я ще не купила білет. Дівчата вже купили свої білети, я свої не купила. Треба купити. Марина, купи білет. Треба зупинитися і купити, блін, білет. Так, все, їду. Міняємо масло. Так. Все, вже закінчили. Я навіть ще не встигла змонтувати серію. Так що все добре. <laughs> Вони мені масло міняють. Хлопець приходить, каже, <laughs> показує мені фільтр мій. Каже, п'ятнадцять доларів хочете поміняти? Я кажу, ну ладно, каже, у вас там ще е, ліхтарик там не працює, світло там не працює. <laughs> Я кажу, не треба, не треба. <laughs> Я сподіваюся, що скоро буде нова машина. Але це буде брати час, так що, так що чекаємо. А, за аварію, що була на тому тижні, а, я про неї балакала, і а, цей агент сказав, що ще будуть робити розслідування, бо, каже, не дуже звичайна така ситуація, але Може взяти десь пару тижнів. Сказав, що е, спробує подзвонити мені, надати, як йде прогрес. А про те, що було минулого року, щось я нічого не чула про них. Від них, може, мені треба буде дзвонити знову. Якось дійдемо до цього. Зараз, зараз я їду додому. Монтувати серію. А, до речі, ще мама мені декілька разів дзвонила, вона а, зараз в магазині, там питала мені, бо Скарлетт хоче провести вихідні з нею, коли ми зі старшими дівчатами поїдемо до Бренсону. Вона хоче відпочити від малюків. Я кажу, я не хочу залишатися. Вона дуже хотіла поїхати з нами. Я кажу, ну, Скарлетт, ну ти ще трошки, <laughs> ну, трошки ще мала. Ну, буде твоє день народження, зробимо щось тобі. Ну, дівчата хочуть, дорослі дівчата хочуть бути самі зі мною. Ну, може, вони і зі мною б не хотіли, але мама ж платить забагато, що за <laughs> готелі, все таке, і за бензин. Так що. А вона каже, я не хочу залишатися з малими. Я кажу, ну, хоч побалакаю з бабусею. Каже, хочу. Так що бабуся в магазині купляє їжу і все мене питає, а що вона хоче? А вона це любить, а вона це любить, а вона це любить. І чоловік, що молодий чоловік сидів рядом зі мною, почув, що я балакаю. І через деякий час, <laughs> через декілька дзвонків, дзвінків каже, а Ру, е, руминка? Кажу, ні, українка. Він каже, ми боліємо за вас, ми <laughs> боліємо за вас, ми е, чекаємо на перемогу. Кажу, до, е, дякую, що підтримка дуже-дуже е, важлива для нас. І почав там запитувати про моїх родичів, друзів, як вони, все таке. І, ну, непогано так побалакала про Україну. І потім він поїхав, і вже після цього і моя машина була готова. Так що, е, слава Богу, а то я <laughs> хвилювалася, що я застрягну там надовго. Я вже вдома.
Так, я на обід буду робити оцього лосося. У мене сьогодні Гіб залишився вдома. Щось він непогано себе почував, але зараз бігає, нічого, вже добре почуває. Кажу, в тебе що, тест в школі був? Каже, ні, ні, вчора був. Ну, кажу, диви. Ну, він ще дуже рано а, прокинувся сьогодні ранком, ходив до е, залу, спортзалу. Прийшов додому і заснув і каже, мам, щось мені, щось мене тошнить, щось в мене соплі. Кажу, добре, залишайся.
Ну, вже готов їсти. Так що роблю отакого лосося. А, внутрі там, я так розумію, імітація краба, м'яса, м'ясо краба, потім якась там рибка, мабуть, сухарі, таке. Таке щось таке. Так що я розогріваю духовку і будемо готувати. І скоро там і Джульєт повернеться, всі разом поїмо.
Отакий результат. Так рибка виглядає. І от е, дикий рис з е, травками різними і м, часником.
Так, все, вже їдемо за Джашиком. А, до речі, дуже все смачно було, всі з задоволенням поїли. А Джульєт повернулася з роботи, поїла смачно. Я намагалася зробити більше, ніж я зробила. Просто побачила новину. У нас, ну, я ж ходжу в церкву, де велика кількість людей, багато ми їх знаємо, бо вже дуже довго ходили до тої церкви, діти ходили до школи при церкві. У Анжелікиної однокласниці не загинув, а помер батько, сорок три роки. Не знаю точно, що трапилось, тільки знаю, що в, в лікарні він помер. І Анжеліка каже, нібито, нібито інсульт. Дуже просто таке враження, що в останній час дуже багато молодих людей е, помирають і, ну, від таких е, болячок, як інсульт або інфаркт. Така, таке життя у нас під стресом, що не витримую. Чесно кажучи, я була трохи в шоці, бо дуже е, знала цих людей. Ну, більше маму я знала, ну, спілкувалися дуже багато, і діти дружили разом свій час. Просто розумієш, що, блін, людина молодша за мене. Ох. Хоча я розумію, що багато зараз у нас багато людей гинуть. Ну, гинуть, бо тому що війна. І це теж проти... Це так ненатурально, коли молоді люди помирають.
Я дивлюсь одного а, блогера Тарас Білка. Не знаю, хтось дивиться чи ні. Він сам на Запорізькому напрямку, на фронтових лініях. Але кожного дня він робить відео про психоемоційні стани а, у цивільних, у військових і у лаптєвих, як він їх називає. І дуже цікаво розуміти, як все, як наші настрої змінюються, як наші настрої залежать від те, що відбувається в країні, війну, і також від всяких ІПСО, що ворог намагається використовувати проти нас. І іноді він показував своїх побратимів. І, блін, в неділю. І вже дивишся, і вони вже як рідні становляться. І нібито ти їх знаєш. Такі класні хлопці. Іноді він інтерв'ю з ними брав. І от один з них загинув. Такий, блін, класний пацан. тридцять один рок. тридцять один рок. І, чесно кажу, я... Сльози просто текли. Я не знаю цю людину, ну, блін, це, це трапляється кожного дня. Хлопці, дівчата загинуть. У нас хоч є за що гинути, а, а, а ті, за що вони гинуть? Ладно, щось мене не туди понесло. Їду дуже хворий Гебріел прибирає свою машину.
Наш дуже
Він вже прибрав свою кімну-, кімнату дуже добре, навіть свічку запалив. Все дуже добре виглядає. Тепер зараз робить свою машину. Прикольно. А хто у нас такий гарний хлопчик? Хто це такий? Навіть галстук одяг. Вчителька, вихователька сказала, що як одяг для, окей, для фоточок і знімати не хотів.
Mom, watch out!
А до цього... Вау! Круто!
Do you want a cat in your hand?
I'm okay.
<laughs> He'll bring you a cat in your hand.
Hey, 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 Lily.
Whether she wants to or not.
Lily, okay.
У нас вже Анжеліка.
I'm sorry.
Джашик запитує, ти хочеш кота в своїх руках?
I'm sorry, Lily.
Каже, it's okay, мені не треба.
It's okay.
Він, а він все одне приніс.
Hey, hey, Gabe, I mean, Josh.
<laughs> Джаші, it's okay, Lily wants peace.
Joshy, it's okay. Let Joshy, I'm gonna be
Готую вечерю для дочки.
Я їй запропонувала лосося. Каже, мама, я вже об'їлася лосося. Каже, ми їли, їмо лосось дуже-дуже е, часто. Так що кажу, хочеш стейк? Каже, хочу. Так що роблю стейк і оцю картоплю з, з стручковою квасолею. І тут от є гриби, лисички трошки. Так що швидко і якісно.
Так, буду закривати попередній влог. Нібито я не дуже багато знімала, але, на мою думку, я багато болтала. Так що, може, якась серія ще й вийде. Але це вже наступний ранок, і дівчата вже прокинулися, приводять себе до порядку. Я дуже роблю багато прання. Не хочу залишити купу брудної, брудного одягу, а потім приїхати і знову з новою купою брудного одягу. Так що працюю над цим. Скарлет сьогодні залишилася вдома. Типу, я погано себе почуваю, т-т-т-т-т. Ну, на мою думку, все добре. Там ще тест був. Я кажу, знаєш що, fine. Тому що мені, ну, не на руку дуже було їхати до її школи. Так що я подзвонила її відпросила. От. А, і скоро або бабушка приїде, або я її повезу до бабусі, я вже їй сказала, щоб вона готувалася. Ну і мені би треба вже пакувати свої валізи. Не валізи. Ми їдемо на два дня, я багато пакувати не буду, але треба. Але зараз прання, прання, прання і себе до, до діла довести. Так що буду закривати попередній влог. Дуже дякую за вашу підтримку, ваші перегляди, перегляд реклами, ваші полюбляйки, підписку, звісно, що. І продовжуйте в тому дусі. Ні, це дуже-дуже дуже приємно. А, а я, як завжди, бажаю мира, свободи, перемоги в Україні. Вам спокійної ночі. До нових зустрічей і bye-bye.